У продажу стабільний, перспективний, а головне, цей бізнес приносить дохід вже понад двадцять років. Загальна площа території два гектари, що включає в себе адміністративну будівлю майже три тисячі метрів квадратних, яка має свою власну сонячну електростанцію. Складських приміщень понад півтори тисячі метрів квадратних. Це бокси, гаражі, ангари, бетонний майданчик для стоянки будь-якого виду транспорту та підземні ємності. До того ж, перевагою є розташування у Полтаві з вигідним транспортним сполученням. Інвестуй в своє майбутнє прямо зараз.